Одне із найчастіших питань: наскільки взагалі звук важливий? Так от, звук не менш важливий, ніж зображення, тому що ви можете бачити, але якщо ви не чуєте, що відбувається, ви можете навіть не зрозуміти, про що сцена. У нас є різні мікрофони. Ось такий короткий мікрофон запише більшість і посторонніх звуків, але я його використовую для того, щоб якраз ці посторонні зовнішні звуки і записати. Використовувати їх потім в саунд-дизайні набагато легше, ніж їх шукати. А для того, щоб не записувати звук вітру, ми його захищаємо такою штукою, яка називається Dead Cat. А якщо ви хочете більше голосу і менше посторонніх звуків, то можна купити ось такий мікрофон, який буде довший. Тобто, чим він довший, тим більше вашого голосу, менше посторонніх звуків. До речі, дуже ідеальна аналогія це з об'єктивом. Чим більша фокусна відстань, тим менший кут захопленого зображення. А якщо ви хочете записати тільки голос спікера, будете використовувати петлічку. Це мікрофон, який запише тільки голос і більше нічого. Якщо потрібно записати двох спікерів, підключаєте дві петлічки.